Боже, не терпиться мені його вже протестувати. Так, інструкція. До речі, як класно, що вона йде на українській і англійській мові. Так, сам випрямляч. Вау! Це я розумію. Класно. Так, хочу його тестувати. І, до речі, в комплекті, щоб ви зрозуміли, це я розумію упакування, це я розумію бренд і якість. Мені в комплекті прийшла карта постійного клієнта, де я буду отримувати мінус 10% на замовлення. Також гарантійний талон. Вони дають гарантійний талон на 3 роки. Це значить, що якість просто дуже класна. До речі, на всі новинки, на всі девайси у них іде гарантійний талон. Так, все, біжу тестувати.